Друзі, всім добрий день! Ви на каналі Автодилер. Сьогодні у нас на огляді Ford Escape на такому гарному чорному кольорі, на гарних 17 дисках, на гарній гумі Michelin. Автомобіль оснащений 2-літровим бензиновим двигуном та роботизованою коробкою передач. Комплектація у нас SE. Також в автомобілі повний привід та 250 кінських сил, що дуже достатньо по місту. По комплектації у нас є датчики сліпих зон, електрорегулювання сидінь водія, склопідіймачі на всіх чотирьох дверях, центральний замок, датчик світла, датчик дощу у нас є, мультикермо у нас з пелюстками, тобто це вже як спортивна версія йде. Клімат-контроль у нас справний, все працює добре. Також є камера заднього виду. По мультимедію можна підключитись через Bluetooth, AUX. Пробіг у нас 153 860 кілометрів без жодної помилки. Салон у нас тканинний, але зберігся досить добре. Звичайно, сліди експлуатації присутні, але в досить гарному стані. Задній ряд у нас досить просторий, сидіння регулюється. Також є свій клімат та щоб підзарядити телефон, але на американську вилку. Автомобіль ви можете переглянути за адресою Академіка Глушкова 6А. Тому чекаємо вас на тест-драйві. Гарного дня!